Солі змучена земля, від болі втомлена душа. Тепер самотня, як вербаша біля річки, похилилась, сонце вже зникло, зажурилась і безкінечна та жура. Немає в кого запитати, чому лишилася блукати? Крізь сльози сльози споглядати, не віднайти більше тепла. На вільній нашій Україні вже не лишилося місцини, куди звістка гірка ще не прийшла. Кінця не видно, лише горе замкнулось в колі і поволі, кружляє по степах, лугах, але перед світанком завжди ніч найтемнішою стає. Ми повернемо все своє та змусимо ворога платити за кожне забране життя. Нам не потрібні каяття.